Всім привіт! Мене звати Аня і я рада вітати вас на своєму каналі про в'язання. Я надовго зникла з каналу, тому що, як я казала в попередньому влозі, моя молодша дитина захворіла, мій молодший син захворів на запалення легень. Ми вилікувались, а потім дружно захворіла я також на запалення та мій старший син. Я думаю, це був якийсь вірус, тому що як тільки в молодшого почало все зникати, в нас воно все почало з'являтися. На щастя, це було без високого підйому температури, тобто температури зовсім не було, але кашель був, ну, дуже великий. Я, чесно, знімала шматочок, я відкрила загалом телефон, дивлюсь, в мене є якийсь шматочок відео. Ну, думаю, зараз я дознімаю влог та викладу це все на канал. Але, як виявилось, я почала відео зі слів, що це моє друге включення, а то був шматочок з первого. Загалом, там ще мені не сподобалось світло, зараз в мене вийшло сонечко, морозець на дворі, і карти склались. Думаю, зніму зараз відео, поки діти в школі, поки мені ніхто не заважає. Я хочу все це зняти та сьогодні виложити на канал. Це буде, так би мовити, влог одного дня. Так, тоді почнемо з того, на чому зупинились. Це джемпер для сина. Він уже, чесно говорячи, примнувся у кошику. Ось такий він вийшов. Я в минулому влозі сказала, що, здається, він якийсь широкий. Так і виявилось. Він був, ну, занадто, вже, бачите, начіплялось всіляке. Він був, ну, занадто широкий. Син прийшов зі школи, ми все це поміряли, ну дуже широко, навіть не оверсайз. Ну, загалом, нам не сподобалось, я розпустила все десь приблизно до цього рівня, почала в'язати. Я вже дійшла, виходить, до нижньої синьої полоси, тобто я вив'язала цю синю, сіру. Та думаю, дай же я поміряю. Ми вдягаємо, а воно зовсім вузьке. Тобто воно прям приталене, приталено, і коли там під низом ще син піддіває футболку, і вона навіть там зжимається, тобто робиться там, де, наприклад, такою складкою, і цю складку, отаку від тієї футболки, я бачу тут скрізь зв'язане полотно. Ну, думаю, ну, і нащо я тоді його в'язала, щоб він тиждень-два походив, а потім йому стало затісно і загалом вирішила розпустити.
Та думаю, ну що ж, як же ж дійти до середнього значення? Потім я згадала, що я в'язала подібний джемпер в минулому році. З цієї самої пряжі, ну, тільки, здається, не був газал Baby Cotton, а була якась інша пряжа, але алізе коттон голд там точно була. Я поміряла, скільки, порахувала, скільки там петель, додала скількись то там додала, я вже не пам'ятаю. І все в мене чудово вийшло. В цілому джемпер вже готовий. Тут ще навіть маркери висять, ніхто ще не ховав ніякі ниточки, ніде нічого не ховане. Ось я все це покажу. А все тому, що ми чекали його поміряти. Бо я не дуже впевнена насчет довжини тепер. Я хотіла, щоб у мене були всі оці полоски одинакові в висоту. І загалом я розраховувала, зараз я покажу, що ось я залишала на резинку. Тобто я мала закінчити цей синій, зв'язати ось цю темно-сіру полоску. І ось тут мене рівнесенько мало б вистачити на резинку. Але не так сталося, як гадалось. Тоді б це був надто довгий джемпер, і я вирішила закінчити на синьому. Але я не була впевнена, чи вистачить. Ось, бачите, в мене ще трішки тут висить його. Це якийсь надто довгий кінчик. Я приміряла все ж таки з сином, не, ну, буквально на минулому тижні, але я ще не переробила. Ми вирішили, там не вистачає, ну, буквально, ну отак, може, сантиметра 2, може трошки більше. Я вирішила, ось в мене тут ще вистачить, може на рядочок, може на два синіх вистачить. Ну, я думаю, більше, тому що я зараз, не зараз, а пізніше розпустю своє, ось тут теж якийсь маркер, я вже навіть не пам'ятаю, що він означає. Я розпустю закриття, дов'яжу до кінця оцей колір, зроблю як на рукавах отаких два рядочка, нібито закінчу я ось як тут. Ось бачите, ніби я закінчу рапорт, закрию якби цей колір. І закрию таким самим закриттям, це те закриття, що з накидом. Я знаю, що можна закрити, здається, італійським способом. Я так закривала в минулому джемпері. Але він мав бути еластичним би, але в мене він виходить, навпаки, дуже тугим. І син, ну, дуже тяжко йому пропихувати руку, він у мене починає нервувати на цю тему. Загалом, Закрила так, ніхто це закриття не буде якби вдивлятись, і навіть моя рука вільно проходить, ось іще є місто, тобто, оце я перероблю, дов'яжу, і він буде вже готовий, я вже ним не буду світити в кадрі, тому що він уже, в принципі, готова робота, там, ну, переробити, ну, це ми ж розуміємо, що це робота на буквально, може, годину. Дивіться, по пряжі у мене пішло. Ось цей сірий відлічається. Ну, незначно, не дуже так помітно, здалеку. Якщо не знати, взагалі не буде помітно. Це у мене були вставки з джинсу. Напевно, етикетку я благополучно викинула. Ось у мене вистачило. Він у мене тільки на рукавах вставлений. Тобто ось полоска, ця, ця і ця. І у мене закінчився повністю моток джинса. Я дуже щаслива, що в мене закінчується пряжа. Це мої запаси ще з України. Нагадаю, я знаходжусь в Чехії. Пряжу мені мою передають, перевізниками пересилають. Я її потихеньку вив'язую, щоб не було в мене запасів і була це польза. Ну, давайте залишимо польза, не буду вирізати, бо я не пам'ятаю, як на українській мові буде слово користь, користь. Але я не буду вирізати все одно. Так, в мене ще, я знаю, що в мене вдома багато залишилось пряжі джинса, але він для іграшок. Тобто всі ми розуміємо, що для іграшок ми не брали упаковками, ми брали по моточку, по два, по три, ну, таких ходових кольорів. Тобто, в принципі, можна, щоб мені їх передавали і в'язати ті самі полосаті, смугасті джемпери, кардигани дітям в школу. Ну, там є дівчачі кольори, але все ж таки. Так, на цьому ми закінчуємо, залишиться дов'язати і все. Більше я його показувати не буду, тому що я його поперу та віддам сину. Далі я після того зв'язала, мене з дому, все ж таки з моїх запасів передали Alize Baby Soft. Softy. Я її брала колись для якоїсь іграшки, колір 115, ось такий він був бежевий. У мене є майстер-клас на шапку, якщо я не забуду, я вставлю тут посилання, або ж внизу під описом буде майстер-клас на шапку. Я в'язала старшому сину з цієї самого кольору шапку резинка 1 на 1, таку як тикавка. Трішки там він любить, щоб трішки був запасик. І я в'язала мітенки, але так як я потім з того, що в мене залишилось, зв'язала шапку молодшому сину, там зовсім невеличкий залишок, мені не хватило б на рукавиці, а так як уже пішов мороз, і він попросив рукавиці.
Ще в моїх запасах були, це я ще з собою везла Газал Baby Wool. Також такий подібний колір, бежевий якийсь, ні етикетки не було, ніде нічого. Я знала, що то був газал, і я його скомпонувала. Манжету я зв'язала газалом. Теж така невеличка вийшла. У мене було буквально 12 грам. Я розділила по 6, вийшло буквально там по 15-20 рядочків на дитячу руку. Ну десь отака висота. І з Алізе цієї софті в мене був цей цілий моток і залишок, ну, може, трішки менше, ніж оце зараз тут. У мене вийшли рукавиці, я їх, на жаль, не покажу, тому що, звичайно, дитина б не чекала, поки я буду знімати відео. Це я в'язала їх тижні 3 тому. Звичайно, він їх носить, і зараз він пішов у них в школу, тому що вранці вже був мороз мінус 4. Для Чехії це дуже рідкісне явище, тому що тут загалом більше плюс. В нашому краю ми живемо біля Праги. І, звичайно, що сніг десь там в горах іде, в Карлових Варах, де ми жили спочатку, там сніг, там більше морозу, а в нас більш така плюсова погода. Не весна, звичайно, але навіть сніг учора випав другий раз за цю зиму, навіть в цьому році, тому що до Нового року снігу не було взагалі ніде. Загалом, тут є залишок, і ще в мене залишився залишок із шапки. Там я показувала тоді два невеличких моточка. Я їх також хочу скомпонувати, той залишок на манжету, тому що він чудово буде держати, а алізе, ми знаємо, не алізе, а софті не тримає резинку. І я зв'яжу молодшому сину також рукавиці. Цей залишок піде на рукавиці, коли я дов'яжу всі-всі свої хотілки. Хочушки назвемо це, не знаю. Те, що я запланувала вже. Цей моточок можу поки що відкласти. І розкажу вам далі. Далі ми їздили на Новий рік в гості, і я вирішила пов'язати на подарунок. Ми їздили до кума в Словакію. Я вам вставлю шматочки відео, які я знімала в дорозі свої просування. Я вирішила пов'язати шкарпетки на подарунок. Думаю, шкарпетки такий подарунок, що завжди потрібен. Я в'язала в дорозі. Я не встигала, тому що ми хворіли, в мене не було сил навіть на це все, на в'язання. Я в'язала вже в дорозі, і навіть шкарпетку для мами кума я в'язала вже там, будучи в них. Цей моточок із її шкарпеток. Я вам покажу етикетку і навіть я вам покажу зараз, як це лягає в полотно. Це колір 9002 алізе артісан Superwash. Тому що я зв'язала цю пару, я її віддала. Звичайно, я вам, як я сказала, вставлю відео процесу. Та в мене залишався, я ж з собою взяла цілий моточок і залишався залишок, ось цей залишок. Він Вони не прані, я їх ще не попрала. Я вирішила зв'язати своїй подружці і її дочці в подарунок також ці шкарпетки, тому що, як я вам казала раніше, в мене вистачає повного мотка на цілу пару, і якщо замінити манжет. У мене підходящого кольору я собі не взяла, в'язати я хотіла, зв'язала ці шкарпетки. Одну я зв'язала повністю, будучи там, буквально за вечір, а другу я взяла з собою в дорогу, мабуть, оця була друга. І я в'язала її в дорозі і закінчила також уже по приїзду додому. І вони майже ідентично склались. Тут все, все рівно. По довжині я завжди все рахую, бачите, трішки не сходиться, бо ось це, якби я його відрізала, я боялась, що мені не вистачить, тому що там вагів не було. І я боялась, що не вистачить, і в'язала так, але ну майже, майже все зійшлось. Ось тут трішки рожевого зачепило, а тут уже, звичайно ж, більше. Ось така в мене пара шкарпеток є. Етикетку можу викинути, бо тримала, щоб показати і не забути колір. Далі я в'язала, у мене був колір також з алізе артісан, це мої запаси, це я замовляла вже навіть прям замовлення, коли я жила вже в Чехії, я прям робила вдома замовлення і також з перевізчиком пересилали. Номер 431, це був бежевий. Вони, я зв'язала їх раніше за ті рожеві, але я їх вам не покажу, бо я навіть нічого не сфотографувала. Але із залишку я вирішила комбінувати та зв'язала ось такі шкарпетки. Тобто оцей колір, ось оце він, це оцей 431, такий бежевий. Були просто однотонні. Як я, звичайно, в'яжу, була трішки більша резинка, і далі все таке саме. Ці вже шкарпетки я в'язала, так би мовити, із залишку, тому що я не люблю, коли в мене отак лежить по півмотка, я люблю вив'язати в ноль. Я зв'язала методом Helix 38, але я скажу, що 38, що 40 я в'яжу на однакову кількість рядів. То, ну, наприклад, у мене 38, чоловіка 40, 41, і я в'яжу однаково, і йому підходить, тому що тягнеться все ж таки в'язане полотно, дивіться, хоп, і воно потяглось. Тобто нам підходить, я в'яжу завжди на одну кількість рядів, якби універсальні. Я зв'язала спицями 2,75 на 15 рядочків. У мене пагомілок завжди на 50 рядів. Я там далі вже ділю. Тобто тут у мене 15 рядів резинки, 35 рядів самого хеліксу до п'ятки. Зазвичай я в'яжу тут 20 і гладдю 30 на 20 рядочків. У мене звичайна п'ятка, підкова чи бабусина, якось на неї кажуть. Я завжди таку в'яжу, я люблю, мені вона зручна. Це вже, да.
Це вже попрані носки, бачите, який шкарпетки є пушок. І дов'язала, тут я в'яжу 50 рядів, закрила звичайним через рядок 14 рядів, 2 ряда в кожному ряду і зшила, здається, тут 12 і тут 12 петель. Саме звичайне закриття. Ось такі шкарпетки, вони підуть на подарунок. Я вже знаю, де вони підуть, тому що мого сина в школі чеській вчителька і асистентка звільняються, і він хоче їх подарувати. Ці будуть для асистентки, ще докупимо якусь, може, чашечку чи щось, і він подарує їм ці шкарпетки. Все, І ще в мене, коли я зв'язала, виходить, цілу пару цим кольором, хеліксом, так, і в мене ще залишився бежевий колір. І я все ж таки вирішила вив'язати його в нуль. І в мене вийшли вже шкарпетки для мого сина. Я вирішила, так, взглядом, що мені не хватить. Це не чіпляється, це у пряжі ось такі пуп'яшки, ниточки. Я часто їх саме в цій бежевій, видно, сам знімала, тут прозівала, не зняла. В общем, я вирішила, що я вставлю тепер як основний цей молочний. Також я вам зараз покажу етикетку, що це за нитка. Це не прані ще шкарпетки, я їх тільки буду прати. Бачите, відрізняється полотно. Тут уже воно таке більш м'якіше, більш пухнастіше, ось якщо буде видно, то тут більше пуху і більш щільніші петлі. Основне полотно я в'яжу на спицях 3,25. Для когось це може бути дуже великі спиці, але я в'яжу достатньо щільно, то мені нормально. Бачите, тут ось, якщо взяти отак ось дві пари, покласти навіть однаково, тут ця, ой, не видно нічого, тут ця полоска менш помітна, на цих шкарпетках більш помітна. Але за декілька пранів все це не так буде помітно. Так, я вив'язала, виходить тепер в нуль повністю цю бежеву пряжу. Все, вона у мене закінчилась, цей моток. І в мене ж вийшов початий оцей молочний. Ну, він і не білий, і не молочний. Таке щось середнє. Так, з цими шкарпетками закінчили. І я почала в'язати з нього. Цей носок, ця шкарпетка. Ще вона, звичайно, не гарна, тому що вона не пралася. Тут уже всі-всі кінчики я сховала. Це ось така шкарпетка, коли Тут резиночка, а тут гладь. Звичайно, я це все поперу, ця полоска зникне. Так, це можна носити ось так. Можна на висоту, на всю. Ну, це зараз не дуже гарно, тим паче в мене нема блокатору. Але ось ці шкарпетки я сушила без блокатора, просто розрівняла і висохли чудово. Але так як тут резинка, вона буде не дуже гарна. Зараз покажу, що це за пряжа. Це Alize Superwash Comfort, колір 55. Мав би бути білим, але я не назву його білосніжним. Він біло-молочний дужче. Бачите, ось в мене тут уже малесенький залишок, і в мене вже є друга шкарпетка до... Зараз потрібно вив'язувати п'ятку, начебто мало би вистачити мені, я важила, зважувала і вистачити на другу шкарпетку впритик. Нічого не маю додавати. Але на всякий случай в мене є іще ця пряжа. В мене є ще моточок цього Алізе. В мене є алізе артісан такий голубий. Це колір 51, такий небесний, гарний такий колір. Я як дов'яжу оцю шкарпетку, я почну з оцієї пряжі. Я також хочу, ну, цю саму модель з резинкою зв'язати цією. Потім, як я вже знаю про розхід, мені вистачить на Ой, трішки вас. Мені вистачить на такий самий хелікс. Я також, це будуть ті, що резинкою чоловіку. Хелікс буде також чоловіку. І я знаю, що в мене залишиться ще на таку пару, і я зв'яжу також таку пару. І буду дивитися по залишку, собі також хочу зв'язати такі білі. Таким чином, в мене піде і цей моток, і ще один оцей білий. І в мене залишиться артісан, якийсь кольоровий, якийсь жовто-червоний, там, чи рожевий, чи фіолетовий. Ну, загалом якийсь є в мене ще один артісан, і я його також хочу вив'язати. І ще хочу сказати, що я дуже переживала, коли в'язала оцей бежевий. Я прямо зв'язала одну шкарпетку, п'ятку, підйом, і буквально 10 рядків, і думаю, бо я боюсь, щоб в мене не були одинакові. Я в'язала, виходить, із оцього білого, із середини, і ззовні. Тобто я в'язала дві шкарпетки одночасно з двох мотків, з двох країв. Я в'язала, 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 бо я ж переживала, щоб вони були однакові. Я навіть дістала ось цей свій сірий залишок. Це також Alize Superwash Comfort Socks, чи він тоді був ще не комфортом, вони ж міняють. Загалом цей сірий, що в мене залишився, я думала додавати вже його. Один він був, ну, більш-менш схожий за кольором. І все ж таки, бачите, як сипеться чомусь. Вроді ж ніде не лежали в корзинці. І все ж таки мені все це вистачило, і так як мені вистачить цього всього впритик, я також хочу зв'язати ще. Молодший син не дуже полюбляє в'язані шкарпетки, бо він у них підслизається, підскальзується. Ну, загалом, я думаю, ви мене зрозуміли. І таким чином в мене піде вся ця пряжа. Потім, уже коли я вив'яжу всю шкарпеткову пряжу, я хочу почати якийсь чи кардиган, чи з того алізе коттон голд, що я кольоровий товстий показувала вам. Чи може все ж таки почну для себе джемпер, не знаю. Але хочеться спочатку розібратись, тим паче зараз зима, зараз потрібні шкарпетки, і хочу розібратись, щоб вив'язати всі-всі-всі запаси, щоб в мене менше лежало. Ну, більш мені нічого вам сказати, на цьому я з вами попрощаюсь. Тепер я буду знімати частіше, тому що чоловік поїхав у відрядження, діти в школі, я сама вдома і в мене є час. Тепер тільки в'яжи та знімай. Все, добре, буду з вами прощатись. Всім гарного дня, спокійної ночі. До наступного включення, бувайте!